Я хотіла б звернути вашу увагу, що є ще кілька принципів, за якими, власне, організовується розв'язання тих задач. І так, перший принцип, я не знаю, чи він головний, я просто його визначила як перший. Принцип збереження і оптимального розподілу життєвої енергії, наших власних ресурсів, наших власних емоцій, перепрошую, наших власних сил. Так от, коли ми говоримо про оптимальний розподіл енергії, ми повинні вміти, розуміти і знати свій ресурс енергетичний, і повинні знати, як нам оптимально його розподіляти. Перший момент і другий, як складовий того, ми повинні вміти поповнювати запаси нашої енергії, вміти відновлюватись, вміти підзаряджатися. Ми діти сонця, і колись наші предки, ті люди, зараз ті люди, які живуть в органічному зв'язку з природою, вони не живуть в урбаністичному світі, і вони не знають, скажімо так, тоді, коли людина не знала, що таке лампи, наприклад, коли штучні сонця, так, людина дуже прямо залежала від біоритмів своїх і узгоджувала свою динаміку і поповнення своїх сил, власне, з природою. Тепер ситуація трішечки змінилася, але ми трішки і платимо за те, і ми про те теж так само поговоримо пізніше. Ви можете просто для себе зорієнтуватися, наскільки ви пов'язані, ваші ритми, ваш життєвий, скажімо, життєва ваша динаміка, наскільки вона має природний характер, наскільки багато і часто ви себе змушуєте вставати, лягати спати, їсти, відпочивати чи навпаки працювати. Як багато ви себе змушуєте. Тому що та людина, яка живе в природньому циклі, такому біологічному, біоритмічному своєму циклі, вона, як правило, живе то вільно, їй не треба додавати значних вольових зусиль для того, щоб підтримувати певний свій життєвий ритм, певну життєву свою динаміку. І так, другий принцип, на який я хотіла би звернути вашу увагу, це принцип задоволення. Ми всі трішки гедоністи. І якщо ми не отримуємо задоволення від того, що ми робимо, від результатів нашої роботи, від самого процесу роботи, від взаємодії зі світом, якщо це не приносить нам задоволення, значить щось йде не так. Спробуйте себе проінспектувати так легенько. Якщо дуже багато у вас незадоволення, ні тим, що ви робите, ні тим, як ви робите, ні тим, з ким ви взаємодієте. Подивіться, чи не забагато жертв, тому що ці жертви, вони, як правило, потім даються взнаки, вони не проходять безслідно. І так, принцип розподілу енергії, принцип задоволення, наступний принцип – принцип послідовності. Як правило, ми розвиваємось, ми реалізуємося поступально, поступово. Спочатку ми піднімаємо голову, потім ми вже сідаємо і потім ми вже починаємо повзати, ну хто як, в кого як виходить, так?
Потім починаємо ходити. Принцип поступальності діє впродовж всього життя людини. Якщо його порушувати, і різко порушувати, систематично порушувати, відбувається певний збій в програмі, так би можна сказати, дезорганізація відбувається. І та дезорганізація може привести до того, що наша стресостійкість, ну, якщо говорити в рамках нашого курсу, серйозно може зазнати, ну, досить серйозної, скажімо, серйозного послаблення. Наступний принцип, на який я хотіла би звернути вашу увагу, це принцип відповідності. Тобто ми, якщо людина живе відповідно до своїх ресурсів, відповідно до тієї реальності, умов тієї реальності, в якій вона живе, відповідності до своїх потреб, реальних потреб, своїх органічних потреб, як правило, то їй дається набагато легше, і вона справляється зі всіма викликами набагато успішніше. Принцип відповідності, принцип послідовності забезпечують плавність, забезпечують, ну, скажімо так, гармонічність переходу і забезпечення потреби в розвитку, потреби в реалізації. І ще один такий важливий принцип – принцип актуальності. Дуже часто людина не може, ну, так буває, не може фіксувати, що реально актуально їй треба зараз, в актуальний момент. І людина не може диференціювати то і не може виділити важливе, відділити важливе від другорядного. І, власне, те змушує її перевантажуватись, тому що вона береться за все, вона не знає, що їй можна відпустити, що їй можна перекласти на плечі інших, а що вона зобов'язана, просто зобов'язана зробити для того, щоб задовольнити якісь свої потреби і отримати якісь важливі для себе результати. То оці такі ключові принципи дозволяють людині адаптуватись до ситуації досить успішно і в переважній більшості справлятися із стресовими ситуаціями. Якщо хоч один з цих принципів або дуже часто кілька дають збій, то ми можемо говорити про низький рівень саморегуляції, низький рівень, можемо говорити, я не гарантую, що обов'язково воно так є, про низький рівень розвитку особистісного, про низький рівень саморозуміння, низький рівень, тобто недостатньо, бачите, про певний дефіцит, низький рівень, ну, скажімо так, самоорганізації, якщо все те разом, саморегуляції і самоорганізації. Врешті ці речі можна виправити, з ними можна справитись, то все можна навчитися робити. Для того, щоб проілюструвати то, я можу сказати, що в принципі в людині все те закладено. Від природи органічно, то людина має ці ресурси і має ці, якби, умови для того, щоб сформувати такі навики.